Мої вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі продовжують розширювати програму «Соціальне таксі» для безоплатного перевезення для людей з інвалідністю та інших маломобільних мешканців. Нове авто передали територіальному центру у Довгинцівському районі. У фургоні враховано все – підйомники, фіксатори, зручний салон, але найголовніше – це можливість бути активним, жити повноцінно та відчувати підтримку громади. У планах міської влади придбати ще 4 такі машини. А сам проєкт уже допоміг понад 12 тисячам людей. Подробиці в сюжеті.
У Кривому Розі продовжують розширювати соціальні послуги для мешканців, які цього найбільше потребують. Новий спеціальний автомобіль під соціальне таксі отримав терцентр у Довгинцівському районі. Це не просто машина, це реальна можливість для людей з інвалідністю інтегруватись повноцінно у життя громади.
Ці послуги будуть отримувати не тільки особи, які є підопічними нашого терцентру, а й особи всього району, які потребують, які відносяться до певних категорій. Це дає людям можливість дістатися до медичних закладів, до різних організацій та установ нашого міста, а також бути активними в житті громади.
Звичайний візит до лікаря чи оформлення документів для багатьох людей з особливими потребами може стати справжнім випробуванням. Соціальне таксі забезпечує не лише мобільність, а й відчуття підтримки. В Довгинцівському районі проживає більше 18 тисяч ветеранів різного статусу. І саме для них така допомога життєво необхідна.
18 тисяч ветеранів різного статусу. Це й ветерани війни, це й ветерани діти війни, це й Чорнобиль, і афганці, і просто інваліди, і просто люди, які вже вийшли на заслужений відпочинок. Тому я хочу сказати, що як зараз, оцей такий непростий для нашого міста і нашої країни час, люди хочуть поспілкуватися.
Міська програма «Соціальне таксі» діє з 2014 року і вже довела свою ефективність. Тож у 2025 році було вирішено суттєво її розширити. Ще 4 нові автомобілі міська влада закупить для різних районів міста. Сучасні авто облаштовані всім необхідним – підйомниками, ременями безпеки, опаленням, кондиціонером. А головне, тут враховані всі потреби людей. Саме так виглядає турбота у дії.
У 2014 році ми зробили програму, де Люди можуть користуватися безкоштовними соціальними таксі. І ми тоді закупили 4, і вони обслуговували все місто. Але у нас 8 таких територіальних центрів і є деякі незручності. Тому в цьому році було прийнято рішення ще 4 соціальних таксі закупити, щоб ми могли обслуговувати більш якісно маломобільних наших мешканців нашого міста.
З початку роботи проєкту «Соціальне таксі» вже надали понад 12 тисяч послуг. Якщо вам або вашим маломобільним родичам необхідно замовити соціальне таксі, можете звертатися за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.
Мінус 5 повітряних цілей. У нічний час армійці з повітряного командування «Схід» знешкодили в небі над Дніпропетровщиною півдесятка російських безпілотників. Нікопольський район російські окупаційні війська обстрілювали вранці та ввечері. Під ударом загарбників опинилися мешканці міста Нікополь, Марганецької та Покровської громад. Для терору задіяли гради та дрони «Камікадзе». Маломихайлівській громаді Синельниківського району зафіксували пожежу та пошкодження авто. Напередодні росіяни тримали в напрузі Нікопольський район. Для цього задіяли ствольну артилерію великого калібру та FPV-дрони, а також скиди боєприпасів з БПЛА. Удари витримали Нікополь, Мирівська, Покровська та Марганецька громади. Внаслідок атак поранення отримали два чоловіки 48 та 53 років. Їх доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Вороже залізо пошкодило адміністративну будівлю, приватне підприємство, екскаватор та авто. Росія продовжує вже 1259-ту добу тероризувати українські території. На Донеччині ворог 11 разів відкривав вогонь по населених пунктах області. Внаслідок атак поранені 3 людини. Пошкоджені 27 приватних будинків, 2 багатоповерхівки та адмінбудівля. Харківщина знову опинилася під масованим ударом з неба. Протягом доби ворог атакував 6 населених пунктів. Загинуло троє людей і ще 10 отримали поранення, зокрема двоє дітей. Найбільше постраждала Лозова, де росіяни вдарили 33 дронами по залізничній інфраструктурі. Загалом пошкоджені 6 житлових будинків, об'єкти залізниці, електромережі та цивільні споруди. На Сумщині за добу пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, включно з приватними будинками та господарчими спорудами. Загиблих та поранених серед мирних жителів немає.
Завтра я збираю ставку. Ми обговоримо там все, що сьогодні почули від наших військових. Плюс розвиток контрактів в армії, щоб контракти можна було розширити, в тому числі на основі досвіду контрактів 18-24. І вже я говорив з очільником області, з очільником міста про додаткову фінансову підтримку для бригад на Харківщині, які виконують бойові завдання.
На Запоріжжі загинули 4 людини, три дістали поранення. Зруйновано щонайменше 21 об'єкт – приватні будинки, квартири, нежитлові та складські приміщення. В день 5 серпня двоє людей загинули внаслідок ворожої атаки по Степногірській громаді. Армія РФ поцілила FPV-дроном по будинку. Поруч перебувало двоє чоловіків 59 та 53 років. На жаль, обидва загинули. На Херсонщині ворог бив по критичній соціальній та житловій інфраструктурі. Внаслідок атак загинули двоє цивільних, 7 отримали поранення, серед них одна дитина. Пошкоджено 5 багатоповерхівок, 8 приватних будинків, зерновий склад, господарська споруда та цивільний автомобіль. На Миколаївщині через ворожу атаку спалахнув приватний будинок. На щастя, обійшлось без постраждалих. Знищують живу та механізовану силу ворога попри його кількісну перевагу. Українські армійці протягом минулої доби денацифікували ще 1120 російських окупантів, обернули на металобрухт 169 БПЛА, 93 одиниці автотранспорту, 28 гармат, 12 броньовиків, 2 танки та 2 крилаті ракети. Українська авіація, ракетні війська і артилерія уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, радіолокаційну станцію та один важливий об'єкт окупанта. Сили української ППО знешкодили 29 російських шахедів та БПЛА інших типів на півночі та сході України. Сили оборони України зупинили 151 російський штурм на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. У підсумку за 1259 днів кривавої путінської авантюри окупаційні сили країни-агресорки вже втратили 421 літак, 340 гелікоптерів, 11 тисяч 71 танк, 23 тисячі 91 броньовик, 31 тисячу 81 гармату, 49 тисяч 620 безпілотників, 57 тисяч 337 одиниць автотранспорту, 1203 засоби ППО, 1452 ракетні системи залпового вогню, 3555 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 58 тисяч російських загарбників. Абонентам державної теплоцентралі приготуватись. Відсоток виконаних підприємством робіт замалий, а тому наступний опалювальний сезон під загрозою. Якщо «Нафтогаз» та держава суттєво не вплинуть на теплопостачання, то криворіжці стикнуться з такими ж проблемами, як і холодними трубами, як і минулорічний. Все через зрив графіків ремонтів від державного підприємства. Чи вірять люди, що тепло буде, та що ж відбувається на розритих траншеях, далі в сюжеті.
Останній місяць літа. Інформація щодо графіків ремонтних робіт державною теплоцентраллю засекречена. Саме таку відповідь нещодавно отримала наша редакція. Але з власних джерел ми дізналися про одну з локацій, де ремонтні роботи вже повинні були проводитись. Ходімо, перевіримо.
Дуже мало його було, майже не було. Дуже тяжко вірити, чесно.
В якийсь момент воно було, в якийсь момент його не було, тому що ви самі бачите, що ось тут перерито, далі перерито, весь мікрорайон переритий.
Вірю, вірю. Може, дай Бог буде. Вже 2 роки без отоплення.
Все розрили і закопають незрозуміло коли, по осені вже. Хочуть – закопують, хочуть – так залишають, воно вже деревами проростає.
Не було, а навряд ли буде, тому що все розрите повністю. Двори розриті, все розрите, центр розритий. Може, якщо зробити, хоча скільки тут до зими осталось. Що вони все тільки риють.
Згідно з офіційними даними, які нещодавно озвучили на засіданні штабу з підготовки до зими, на кінець липня державна Криворіжтеплоцентраль замінила близько 15 кілометрів трубопроводів, а це не дотягує і до 20% від їх річного плану. На наше звернення щодо котельні номер 1, яка традиційно викликає найбільше запитань у мешканців північних районів міста, на державному підприємстві не відповіли взагалі. На місцях ремонтів, де давно мала б кипіти робота, ні людей, ні техніки. Варто згадати, що критична ситуація з державною теплоцентраллю тягнеться вже не один опалювальний сезон. Торік її бездіяльність призвела до того, що мешканці майже тисячі будинків залишилися без опалення. Лише після втручання виконуючого обов'язки міського голови та звернення до Міністерства розвитку громад та територій «Нафтогаз» був змушений стягнути ремонтні бригади з усіх регіонів. І цього року міській владі вже знову довелося втручатися. Через чергові збої у графіках ремонтів виконуючий обов'язки мера звернувся до Мінрегіону. І саме після цього чиновники провели в Кривому Розі масштабну нараду. Тепер тепловики щотижня звітують про графіки виконання робіт.
Урядом було створено оперативний штаб з проходження опалювального сезону. 11 червня затверджено безпосередній план-графік для проходження, що треба зробити. Буде поставлено на контроль щотижневий графік, і ми будемо здійснювати постійний моніторинг до початку опалювального сезону.
Міська влада не має ані юридичного, ані управлінського впливу на державне підприємство. Єдиний інструмент – постійні звернення до уряду та «Нафтогазу». Аби знову придати прискорення теплопостачальній організації, минулого тижня провели засідання обласного штабу з підготовки до опалювального сезону 2025-2026 року за участю очільника обласної військової адміністрації. Він також відзначив незадовільні темпи виконання робіт державним підприємством.
Що стосується теплозабезпечення міста Кривий Ріг, я розумію, що багато роботи зроблено вже безпосередньо містом, Але в нас є з вами труднощі. Я зараз точно скажу, що дякую всім за ту роботу, яку провели, але ті темпи роботи, які є станом на сьогодні, вони не відповідають дійсності, вони не відповідають, скажімо, тому терміну, який у нас з вами поставлений. І в першу чергу у нас з вами відповідальність не перед нашим керівництвом, а перед містом Кривий Ріг, перед його мешканцями.
Зараз влада Кривого Рогу тримає на постійному контролі хід робіт та інформує «Нафтогаз» та відповідні державні органи. Це єдине, що можна зробити, бо інших важелів впливу на державне підприємство у міста немає.
В цьому році справді дуже багато роботи, дуже великі об'єми. Ще раз скажу, що ми розуміємо, що в цьому є і об'єктивні причини. Об'єктивні причини в тому, що після того, як була зруйнована Каховка, декілька місяців труби простояли без води. Кисень – це є окислювач, да, і труби проржавіли, потім відключення електроенергії, прильоти, блекаути, гідроудари і так далі. Тобто ми розуміємо всю об'єктивну сторону цього питання і чому такі надвеликі об'єми робіт.
Перший міський вже готує нові інформаційні запити до керівництва державного підприємства і щодо обсягів, і щодо термінів виконання робіт та задіяного ресурсу для того, аби містяни були з опаленням. Бо криворіжці мають право знати, чи буде в їхніх оселях тепло вже цієї зими. Аліна Сітнікова, Іван Сергієв, Перший міський.
Трагічний інцидент у Металургійному районі. Вранці 62-річного чоловіка знайшли без ознак життя. Місцеві кажуть, покійний допомагав підтримувати порядок у будівлі, де знаходиться магазин поблизу Коксохіму. Доглядав за навколишньою територією, де годував сторожових собак. Мав родичів у Харкові, але з ними не контактував. Був спокійним та неконфліктним, але часто пиячив. Увечері напередодні, як завжди, попрощався з колегами і зачинився в своїй кімнаті. Вже на ранок його знайшли бездиханним. Приміщення чоловік замкнув із середини. Його довелося відчиняти силоміць.
Вранці 5 серпня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла людини на території Металургійного району міста. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили чоловіка. Тіло направлять на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Вказана подія зареєстрована, всі обставини з'ясовують правоохоронці.
У Кривому Розі триває літній сезон відпочинку для дітей військовослужбовців. У заміському комунальному таборі цього літа оздоровляться тисяча дітей. Програму доповнили заняттями з мінної безпеки, самооборони, арт і музичної терапії. У таборі створені всі умови для безпеки, розвитку та емоційної підтримки дітей. Детальніше далі у сюжеті.
Ось так яскраво з танцями та піснями пройшло закриття четвертої зміни у заміському таборі. Цього разу посеред 200 дітей приїхав на відпочинок і Дмитро. Хлопець тут вже втретє. Ці 14 днів запам'яталися йому одним із найяскравіших цього літа. Батько Дмитра з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист нашої країни. Тому трохи відволіктися від тяжких думок йому допомогли нові знайомства та природа.
Приїхав третій раз, третій рік їжджу, емоції дуже хороші. Я сюди їжджу, тому що мені тут подобається. Тут все дуже хорошо. Найстарші, найсильніші, найсміливіші, найдобріші. Це все про нас.
Відпочинок організували для дітей військовослужбовців, загиблих героїв та тих, хто знаходиться в полоні або зникли безвісті. Над тим, аби зміна для малечі від 10 до 15 років пройшла весело, активно, а головне з користю, працювала досвідчена команда психологів та педагогів. Ці 14 днів пройшли під гаслом «Мандри». Діти дізнавалися нове про країни та збирали свої скарби.
Це найкраща зміна в моєму житті. Я в таборі перший раз в житті, взагалі сама ніколи не була і потрапила вожатою, і я просто в захваті, тому що в мене серйозно найкращі діти. У нас в цьому році в цій зміні були ключики. Ми їх збирали протягом всієї зміни. За що вони були? Це були костюми на дискотеки, це були номери, виступи, які готували ми, готували наші діти. Це були квести.
Впродовж зміни на дітей чекала насичена програма: заняття самооборони, мінної безпеки, арт та музичної терапії і, звісно ж, спортивні змагання. Крім того, діти змогли проявити свої творчі вміння, якось підготувати унікальну статтю про країни Європи і розказати її на табірному радіо.
У нас працювало радіо сонячного, діти готували репортажі і виголошували це по нашому гучномовцю на табір. Ми готуємось до останньої зміни. Ми вже 801 дитину за 4 зміни цю оздоровили. Дякуємо міській владі за підтримку, тому що дітки, хоч відірвані від оцієї війни, у нас тут набагато тихіше, набагато спокійніше, тому ми намагалися зробити все, щоб відволікти їх від війни.
Малеча повернулася до Кривого Рогу, а колектив табору вже готується зустрічати відпочивальників на останню п'яту зміну. Загалом цього літа у заміському комунальному дитячому таборі відпочинуть 1000 хлопчиків та дівчаток. Весело, яскраво, а найголовніше – безпечно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Бойова нічия на старті першості. В рамках першого туру жіночої вищої ліги криворізька команда приймала на своєму полі суперниць ЖФК «Колос». З Ковалівки Київської області приїхали бронзові призерки минулого чемпіонату. Втім, червоно-білі дівчата дали гідний бій суперницям на власному полі стадіону «Спарта». Хоча й пропустили першими на 33-й хвилині, але дуже швидко відігрались із пенальті на 38-й хвилині.
У нас буває так, удаляють гравців, але команда грає ще краще в 10, ніж в 11. І, звісно, воно вплинуло, тому що дуже жарко, дуже важке поле, ми тренуємося на траві, це штучка, дуже важко грати. Ну, але все одно дівчата молодці, грали, виходили в атаки, могли ще в кінці забити, але не забили, значить, так должно було статися.
У другому таймі гості залишились в меншості через видалення однієї з гравчинь. Втім, попри всі намагання криворізьких футболісток втілити чисельну перевагу в перевагу в рахунку на табло так і не змогли. Кінцевий рахунок зустрічі нічийні 1-1. Свій наступний матч червоно-білі дівчата зіграють цієї неділі, 10 серпня, на виїзді в Одесі. Завітають в гості до місцевого ЖФК «Сістерс».
Команда міцна, вона дуже добре працює з м'ячем, гравчині дуже високого рівня. Але ми протистояли їм за счет організації, за счет компактності, за счет бійцівських качеств наших дівчат. Тому я рахую, що результат по грі. Моменти були як біля ворот суперника, так і біля наших воріт.
З 2022 року без жодної звістки. І ось лише тепер настав кінець очікуванням. У Кривому Розі попрощалися з захисником оборонцем Маріуполя Олександром Бабаєвим. Побратими та сім'я до останнього вірили, що чоловік повернеться додому живим. Але його вбили росіяни. Про військовий шлях та роки в полоні далі в сюжеті.
У Кривому Розі попрощалися з Олександром Бабаєвим, мужнім захисником Маріуполя, який майже півтора року вважався зниклим безвісти. Від січня 2024 року родина жила сподіваннями, поки не прийшло остаточне підтвердження результатів ДНК-експертизи. Олександр служив у війську з 2019 року, був командиром відділення у взводі зв'язку танкового батальйону. Він ніколи не кидав своїх побратимів і востаннє на полі бою теж не залишив позиції, навіть попри поранення.
За весь період, що я знав, чоловік, ну, людина був дуже хороший, завжди поможе, підскаже. Щось не вийшло, він був командиром у мене, то якби Все допомагав, що не вийшло, мог підсказати, ніколи не мог, ну, не відказував ні в чому. Ну і так дружелюбний, як і по службі, так і взагалі дуже хороша людина була.
У критичний момент, коли інші бійці з його підрозділу, зокрема й поранені, отримали шанс на евакуацію, Олександр відмовився залишати позиції. Це сталося на початку повномасштабного вторгнення під час оборони Маріуполя. Лише через російські пропагандистські сайти побратими та сім'я дізналися, що він потрапив у полон. Довгий час вважалося, що він перебував у в'язниці у Воронежі.
Парубок був мужній, займався спортом, боксом. Такий відважний, нічого не боявся. Сашко отримав поранення і відмовився покинути позиції. І після цього його загубили. І потім знайшли на російському сайті.
Більше ніж півтора року Олександр провів у полоні і нарешті потрапив до списків тих, кого мали обміняти 31 січня 2024 року, але не судилося. 24 січня літак з полоненими ймовірно збило російське ПВО у Білгородській області. Повернення додому зараз стало можливим лише після ідентифікації тіла. Нашого земляка посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Вічна пам'ять та шана воїну. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтесь на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.